Знаєте, іноді сидиш і думаєш, ну навіщо державі робити життя людей ще складнішим, особливо коли йдеться про пенсіонерів, про людей, які і так ледь зводять кінці з кінцями. Але сьогодні маю розповісти вам про постанову, яка може залишити тисячі українців без єдиного джерела доходу. І найстрашніше, багато людей просто не знають про це, а термін спливає. Якщо ви або ваші батьки, бабусі, дідусі отримують будь-які виплати від держави, пенсії, соціальну допомогу, будь-що, це відео треба передивитися до кінця, бо питання серйозне. Перед тим, як почну, хочу попросити вас підписатися на наш телеграм-канал. Посилання побачите в описі під відео або у закріпленому коментарі. Там виходить найсвіжіша інформація, часто навіть швидше, ніж відео, все найважливіше про пенсії, виплати, зміни в законодавстві. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Добре, тепер до справи. Уявіть собі таку картину. Людина отримує пенсію 4 тисячі гривень. Живе десь у невеличкому містечку, чоловіка немає, діти далеко працюють. Ці 4 тисячі – це все, на що вона може розраховувати кожен місяць. Перше число. Зазвичай пенсія приходить на картку автоматично. Жінка заходить у додаток Приват24 перевірити, а там нуль. Думає, може, у вихідні не нараховують, в понеділок прийде. Проходить понеділок, вівторок, грошей немає. Телефонує в пенсійний фонд, довго сидить на лінії. Нарешті дочекалася оператора. Той каже, ну ваші виплати зупинені. Чому ви не пройшли фізичну ідентифікацію в строк? І жінка навіть не розуміє, про що мова, яка ідентифікація, хто їй про це мав сказати, коли треба було це робити. А оператор відповідає. Термін закінчився місяць тому. Тепер треба заново оформлювати документи. Розгляд займе до 30 робочих днів, тобто півтора місяця мінімум без грошей. Як жити? За що платити? За квартиру? За світло, що їсти? На що купити ліки? Це не вигадана історія. Це те, що зараз може статися з десятками тисяч українців. Тому що держава запровадила обов'язкову ідентифікацію, і хто не встигне, залишиться без виплат. Давайте розберемося, що взагалі відбувається. У лютому цього року Кабінет міністрів прийняв постанову номер 99, і називається вона про деякі особливості виплати пенсій та страхових виплат. Звучить складно, але суть проста. Держава хоче перевірити, чи живі ті люди, яким вона виплачує гроші, і чи мають вони право на ці гроші. Чому раптом така перевірка? Є декілька причин, і треба визнати, вони не зовсім безпідставні. Перша річ – це виплати так званим мертвим душам. Знаєте, є така практика. Людина померла, а родичі продовжують знімати її пенсію іноді роками.
Особливо це поширене в селах, де контроль слабкий. Сусід помер, але його донька щомісяця йде до Укрпошти, показує довіреність і знімає пенсію покійного. Держава підрахувала, на таких виплатах щороку втрачають мільярди гривень. Друга річ – окуповані території. Багато людей залишилося під окупацією, але українська держава продовжує їм виплачувати пенсії. Гроші надходять на картки українських банків, водночас російські окупанти теж намагаються виплачувати цим людям щось зі своїх бюджетів. Виходить, що хтось отримує і українську пенсію, і окупаційну виплату одночасно. Держава хоче перевірити, чи справді ці люди живі, чи не отримують гроші з обох боків. Третя річ – українці за кордоном. Дуже багато людей виїхало з початку війни. Хтось живе в Польщі, хтось у Німеччині, хтось у Чехії, але багато з них продовжують отримувати українську пенсію або соціальну допомогу. Гроші приходять на українську картку. При цьому там за кордоном ці люди можуть працювати, можуть отримувати якусь допомогу від європейських держав. Україна хоче зрозуміти, скільки таких випадків, чи мають ці люди право продовжувати отримувати українські виплати. Тому держава і запровадила це правило. Всі, хто отримує гроші від пенсійного фонду, мають підтвердити свою особу, пройти так звану фізичну ідентифікацію. Що це означає простими словами? Це коли ви особисто фізично приходите до пенсійного фонду або виходите на відеозв'язок з ними, показуєте паспорт і підтверджуєте: так, я живий, я справді існую, я маю право отримувати ці гроші. Тепер увага, найважливе. Є два різних терміни для різних людей, і треба чітко розуміти, до якої категорії належите ви або ваші рідні. Перший термін вже минув. Це було 1 листопада. Хто не встиг, той уже втратив виплати з 2 листопада. Це стосувалося людей, які отримують не пенсію, а соціальну допомогу. І при цьому на початок війни перебували на окупованих територіях або в зоні бойових дій. Наприклад, людина отримує соціальну допомогу як інвалід. Живе на Донеччині в містечку, яке було під окупацією. Потім територію звільнили або людина виїхала на підконтрольну Україну, але не став оформляти статус переселенця, не подавав ніяких заяв, просто продовжував отримувати гроші на ту саму картку. Ось саме такі люди мали пройти ідентифікацію до 1 листопада. Хто не встиг, виплати зупинені. Але є і другий термін 31 грудня 2025 року. Оцей термін стосується набагато більшої кількості людей, і ще є час все зробити. Хто має пройти ідентифікацію до кінця року? Ті, хто постійно живе на окупованих територіях і продовжує отримувати українську пенсію. Наприклад, дідусь у Луганську, який категорично відмовляється евакуюватися. Його українська пенсія досі приходить на картку Ощадбанку. До війни він зняв гроші, пішов на окупаційну територію.
Зараз, можливо, хтось із родичів на підконтрольній Україні має доступ до його картки і періодично переказує йому гроші. Такий дідусь має пройти ідентифікацію. Також це українці за кордоном, які продовжують отримувати українську пенсію. Уявіть, жінка виїхала до Польщі ще на початку війни, живе у доньки, допомагає з онуками. Але українську пенсію не припинила, гроші приходять на картку. Вона час від часу заходить в онлайн-банк і переказує ці гроші собі на польський рахунок. Або донька в Україні має доступ до картки і періодично знімає для неї гроші. Така жінка теж має пройти ідентифікацію. І ще одна категорія – люди, які після початку війни переїхали з окупованих територій, але не оформили офіційно статус ВПО, не стали на облік, просто живуть у родичів або в орендованому житлі, а пенсія приходить на стару картку. От їм теж треба пройти ідентифікацію. Термін для всіх цих категорій 31 грудня. Що буде, якщо не встигнути? З 1 січня 2026 року пенсійний фонд просто припинить нараховувати виплати. Все, жодних грошей. Щоб відновити, треба буде заново подавати документи і чекати розгляду. Тепер дуже важливе питання: а як дізнатися, чи належите ви до тих, хто має проходити цю ідентифікацію? Якщо ви звичайний пенсіонер, який живе на підконтрольній Україні, ніколи не був під окупацією, ніколи не виїжджав за кордон, вам взагалі нічого робити не треба. Ця вимога вас не стосується. Ви продовжуватимете отримувати пенсію, як завжди. А от якщо хоч одна з таких ситуацій про вас, треба діяти. Ви живете на території, яка була або є окупованою. Ви виїхали з окупованої території після початку війни. Ви зараз за кордоном, але отримуєте українську пенсію. Ви отримуєте не пенсію, а соціальну допомогу і були на окупованій території. Якщо хоч щось із цього про вас, терміново перевіряйте. Чи пройшли ви ідентифікацію? Як перевірити? Пенсійний фонд нещодавно запустив онлайн-сервіс «Моя ідентифікація». Заходите на сайт портал pf.gov.ua, входите в особистий кабінет через Дію або BankID. І там є розділ «Моя ідентифікація». Якщо там написано, що ідентифікація пройдена і стоїть свіжа дата, все гаразд. Якщо написано «не проводилась» або дата дуже стара, треба терміново робити. А якщо у вас немає доступу до інтернету, не вмієте користуватися комп'ютером, тоді просто зателефонуйте в пенсійний фонд. Безкоштовна гаряча лінія 0800 503 753. Назвіть свої дані, і вам скажуть, чи треба вам проходити ідентифікацію. Тепер найголовніше, як саме пройти цю ідентифікацію. Найпростіший варіант – прийти особисто до пенсійного фонду. Беріть паспорт або ID-картку. Це все, що потрібно. Прийти можна до будь-якого сервісного центру ПФУ в будь-якому місті, не обов'язково в тому, де ви зареєстровані. Кажете: Мені треба пройти фізичну ідентифікацію. Працівник подивиться ваш паспорт, внесе дані в систему і все. Процедура завершена. Займає хвилин 15 максимум. Другий варіант – через відеозв'язок. Це для тих, хто не може прийти особисто. Може, важко пересуватися, може, живе далеко від міста. Телефонуйте на ту саму гарячу лінію 0800 503 753. Кажете, що хочете пройти ідентифікацію через відео. Вас запишуть на зручний час. Потім у призначений час заходите на сайт пенсійного фонду, вмикаєте камеру на комп'ютері чи телефоні, показуєте паспорт працівнику, і все готово. Третій варіант – онлайн через Дію. Якщо у вас є Дія Підпис, можна просто зайти в особистий кабінет на сайті ПФУ і пройти ідентифікацію в кілька кліків. Але цей спосіб не для всіх підходить. Треба розуміти, як це працює. Четвертий варіант – через банк. Якщо ви регулярно отримуєте пенсію в відділенні банку, можна попросити працівника банку допомогти з ідентифікацією. Банк передасть ваші дані до пенсійного фонду. А що робити тим, хто за кордоном? Є два способи. Або пройти ідентифікацію онлайн через відеозв'язок. Для цього потрібен тільки інтернет і камера. Або піти до українського консульства в тій країні, де ви перебуваєте. Там видадуть документ про те, що ви живі, і цей документ треба надіслати до пенсійного фонду в Україну поштою або через родичів. А що з тими, хто на окупованих територіях? Ось тут найскладніше. Якщо є можливість виїхати на підконтрольну територію, хоча б на кілька днів, треба скористатися цим і приїхати до найближчого сервісного центру ПФУ. Якщо виїхати неможливо, тоді треба якось налагодити відеозв'язок через інтернет, хоча на окупованих територіях це часто нереально. Чесно кажучи, для людей на окупації ця вимога виглядає жорстоко. Людина 80 років, можливо, прикута до ліжка, живе в підвалі під обстрілами. І їй кажуть: пройдіть відеоідентифікацію, як на якому інтернеті, на якому комп'ютері. Але держава каже, це необхідність. Інакше не можна перевірити, хто справді отримує гроші, а хто просто використовує чужі дані. Давайте тепер поговоримо про те, що буде, якщо проігнорувати цю вимогу. Уявіть, людина не знала, не встигла, не змогла пройти ідентифікацію. Настає 1 січня 2026 року, пенсія не приходить. Людина телефонує в пенсійний фонд, їй кажуть: виплати зупинені через непроходження ідентифікації. Що далі? Треба терміново йти до ПФУ, проходити ідентифікацію, писати заяву про відновлення виплат, подавати всі документи.
заново і чекати розгляду. Офіційно це може зайняти до 30 робочих днів, тобто місяць-півтора. А що робити ці півтора місяця без грошей? За що платити за комунальні? Що їсти? На що купувати ліки? Родичі, звісно, допоможуть, якщо вони є, але уявіть, скільки зараз по всій Україні літніх людей, які живуть самі. Дітей немає, або вони далеко, або самі ледь зводять кінці з кінцями. І ось така людина раптом залишається без єдиного джерела доходу на півтора місяця. Саме тому я так наполегливо прошу вас, перевірте своїх близьких, зателефонуйте батькам, бабусям, дідусям, запитайте: ти проходив цю ідентифікацію? Ти знаєш про цю вимогу? Якщо людина не знає, про що мова, покажіть їй це відео або самі запишіть її на прийом до пенсійного фонду, або допоможіть пройти ідентифікацію онлайн. У нас ще є час. До кінця року майже 2 місяці. Це достатньо, щоб все зробити. Але не відкладайте на останній день. Знаєте, що буде в кінці грудня? Перед самим Новим роком у пенсійному фонді будуть величезні черги. Всі, хто відкладав, побіжать 28, 29, 30 грудня, не всі встигнуть. Потім святкові вихідні, Новий рік, Різдво, а з 7 січня починається «Де моя пенсія?». Тому робіть це зараз в листопаді, на початку грудня, поки ще немає паніки і черг. І ще один момент. Якщо ви отримуєте пенсію за міжнародними угодами, наприклад, працювали в Польщі і отримуєте польську пенсію, або маєте подвійне громадянство і отримуєте пенсію з іншої країни, вам ця українська ідентифікація не потрібна. Це окрема система, там свої правила. Але якщо ви отримуєте саме українську пенсію або українську соціальну допомогу і при цьому перебуваєте за кордоном або були на окупованій території, тоді так, треба пройти ідентифікацію до 31 грудня. Знаю, що багатьом це здається несправедливим. Мовляв, людина всю життя працювала, заробляла собі на пенсію, і тепер держава вимагає щось доводити, когось підтверджувати. Але з іншого боку, якщо не буде контролю, то хтось продовжуватиме отримувати пенсії померлих людей. Хтось отримуватиме і українську пенсію, і російську окупаційну виплату одночасно. Хтось працюватиме в Європі, отримуватиме там зарплату і соціальну допомогу, і при цьому продовжуватиме отримувати українську пенсію як малозабезпечений. Держава хоче припинити такі речі. І ідентифікація – це спосіб перевірки. Тому давайте підсумуємо найголовніше. Постанова Кабінету міністрів номер 299 вимагає від певних категорій громадян пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Це стосується тих, хто живе на окупованих територіях, хто за кордоном, хто переїхав з окупації і не оформив статус ВПО. Якщо не пройти ідентифікацію до кінця року, з 1 січня виплати зупинять. Щоб пройти ідентифікацію, треба або прийти особисто до ПФУ з паспортом, або пройти онлайн через відеозв'язок, або через Дію, або через банк.
Перевірити, чи пройшли ви ідентифікацію, можна на сайті портал PFU.gov.ua в розділі «Моя ідентифікація». Не відкладайте це на останні дні грудня. Зробіть зараз, поки є час і немає черг. І найголовніше – перевірте своїх близьких, зателефонуйте, запитайте, допоможіть, бо багато людей просто не знають про цю вимогу. ПОШИРЮЙТЕ це відео, надішліть батькам у Viber, бабусям у Telegram, викладіть на своїй сторінці у Facebook, може, хтось із ваших знайомих якраз потребує цієї інформації. Ставте лайк. Це допоможе YouTube показати відео більшій кількості людей. Пишіть у коментарях, якщо у вас виникли питання. Відповім на всі. І підписуйтесь на канал та на наш Telegram. Посилання в описі. Там завжди найсвіжіша інформація про пенсії, виплати, соціальний захист. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе і своїх близьких. Є!